Роботи з оновлення теплотраси номер 2 біля котельні КМК наймасштабніші в місті. Саме звідси тепло надходить до більш ніж 140 житлових будинків, кількох садочків, шкіл і вишів. Загалом у Металургійному районі планують замінити понад 10 кілометрів трубопроводів.
Предприятие.
Підприємство «Криворіжтепломережа» у підготовчий період виконує великі об'єми робіт по ремонту і реконструкції теплових мереж. Зокрема, капітальний ремонт теплових мереж у цьому році – 47 кілометрів. І 28 кілометрів теплових мереж будуть реконструйовані. Їх замінять на гнучку пластикову трубу. Це у Металургійному і Тернівському районах.
Масштабні оновлення тепломереж – частина комплексної програми, яка реалізується в місті після руйнування Каховської ГЕС. Тоді системи теплопостачання були розбалансовані. Порожні труби, які нічим було заповнити, простоювали півроку, але тепер ситуація змінюється.
Комунальні підприємства «Криворіжтепломережа» продовжує ремонтні та відновлювальні роботи на тепломережах після всіх негараздів, які виникли через руйнувацію Каховської дамби, Каховського водосховища, коли труби стояли півроку пустими. В минулому році тепломережа справилась, да, на відміну від теплоцентралі, але роботи дуже багато.
Підготовка до зими охоплює не лише великі магістралі, але й внутрішньоквартальні мережі. Їх замінюють на нові ізольовані труби в різних районах – від північного ГЗК до вулиці Героїв АТО. Роботи тривають за графіком. Наразі план виконано майже на 50%. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.